У Чернівцях знову активізувалися телефонні шахраї. Зловмисники представляються працівниками банків та вимагають від громадян особисті дані. Як не потрапити на гачок злодіїв, дізнавалась Анастасія Кокоячук.
Пані Наталя працює ріелтором, тому до частих телефонних дзвінків з різних номерів звикла. Коли ж зателефонували невідомі, представившись працівниками банку, та розповіли, що з її банківської картки зняли велику суму, дуже здивувалася, адже карток взагалі немає.
Мені зателефонували з невідомого номера, піднімаю трубку, представляються люди службою безпеки комерційного банку. І питають, чи я не робила якісь операції своєю карточкою на 5-7 хвилин тому. Я кажу, не робила, тому що я в принципі не являюся клієнтом вашого банку. Потім я думаю, що таке, що телефонують. Перезвонила їм на цей номер, а там вже абонент не на зв'язку, або абонент взагалі, якби він відсутній.
Телефонували із номера, який зареєстрований на території Дніпропетровської області. Самі ж представники банків запевняють, що їхні працівники не мають права запитувати у клієнтів особисті дані.
Співробітники банку ніколи не телефонують клієнтам і не розпитують якісь особисті дані. Це такі дані, як пін-коди карток, паролі, CVV-коди, які знаходяться на зворотньому боці картки. Тобто ці дані банк ніколи не питає у клієнта, і таким чином, якщо людині телефонують і просять надати ці дані, це однозначно випадок шахрайства. Останнім часом спеціалісти банку звели комунікації з клієнтами на рівні телефонів до мінімуму. Тобто у випадку, якщо навіть спеціаліст дзвонить до клієнта, то він радить звернутися вже у відділення банку, щоб провести якісь операції.
На території області такі випадки не рідкість, кажуть міліціонери.
На території області у нас зареєстровано 46 таких випадків з початку року, де за допомогою мобільного телефона намагаються вчинити шахрайство. В разі отримання телефонного дзвінка від невідомих осіб, які представляються чи представниками банку, чи представниками податкової інспекції, міліції, завжди потрібно бути обачним, перевіряти дану інформацію. Якщо вам пропонують перерахувати кошти на банківський рахунок, що часто трапляється, мова взагалі не потрібно вестись на дану провокацію і відмовлятися.
Отож, якщо вам телефонують із невідомого номера та просять повідомити особисті дані, одразу кладіть слухавку та телефонуйте на гарячу лінію служби підтримки банку, в якому обслуговуєтесь. Краще про це повідомити і правоохоронців. Анастасія Кокоячук, Назар Волошенюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».